Бачите, які бур'яни, трава буяє, особливо пирій. І як з ним боротися, потрібно застосовувати якийсь гербіцид. Але, як ми бачимо, він дуже коштує дорого, тому знайшов один із рецептів в інтернеті і вирішив сам спробувати, що ж воно з себе представляє. Ось розвів у такій, у такій ось бутилці, і що тут є. Значить, зразу розказую, е, який состав цього гербіциду власного. У нього входять триста, береться триста міліграмів води, потім додається двісті грамів оцту звичайного, кажуть, самого дешевого можна, дев'ятипроцентного або ще якогось, якщо є дешевший. Потім додається одна-дві столових ложки солі, додається одна столова ложка соди звичайної, от, і додається пару ложок, одну пару ложок, е, значить, для миття посуди такого е, средства російською. От. І це все змішується. Звичайно, було багато піни було, але зробив, відстоялося і побризкав свою, свої оці бур'яни. Так би мовити, чому зробив у бутилці, спробувати, що буде. От. І ось е, кажуть, що проходить буквально на слідуючий день, уже е, все почорніє і бур'ян пропаде. Ну ось пройшло два дні. І це ж ще потім я ж не розводив, а прямо як е, тільки додав з трьохсот мілілітрів, додав до півтори літри. От, і побризкав, і дивіться, що воно є. Так що, як видно, результат є, працює гербіцид. Але ж не настільки, як розхвалено в інтернеті. Можливо, ще що, зараз ще підійду до іншого місця і покажу вам там. Можливо, що е, дуже е, залежить від температурного режиму, бо у нас, як відомо, у даний період і заморозки до, були до п'яти градусів, до трьох, нуль, ось такі, і нічні температури в кращому разі один-два градуси тепла, а денні не не перевищує десь десяти, можливо, дванадцяти градусів. Можливо, ще з цього, від цього залежить, як він працює. Ну, буду дивитися надалі і буду вирішувати, чи справді робити такий гербіцид самому, чи краще вже витратити певну суму і е, зробити із покупного, побризкати це все зілля покупним гербіцидом. Ну, ось та якось так. Тому вирішуйте, у кого невеличка кількість цього десь бур'яну є, значить, як він впливає на рослини, іще я не спостерігав. І близько біля своїх посадок, біля кущів, біля дерев я його не використовував, тільки поки що по пирію.